Валентина Михайлівна, доброго дня.
Добрий день.
Давайте розкажемо про ваш будиночок.
Ну, давайте.
Як ви думаєте, що ми оце зараз би глядачам цікавого розказали, на вашу думку?
Ну, щоб зацікавити людину, щоб їй було до душі тій людині, коли вона зацікавиться ним. Оце хочеться й розказувати таке.
Давайте, мабуть, розпочнемо про район.
Давайте трошки про район розпочнемо.
Я вже людям про цей район багато чого розповідав, але зразу хочу почути вашу думку, а потім, бо ви все ж таки тут жили, росли, ваше відношення до району.
Давайте, да. Ой, район, ну, район прекрасний для мене. Бо це моє дитинство тут було, на цій вулиці Суворова. Ну, в цьому взагалі це ж заводський посілок називається, вважається заводський посілок.
А не Цинц?
Цинц.
Цинц?
Заводський посілок Цинц. Бо тут експериментальний завод будували по виробництву рафінаду, сахар рафінаду в коробочках.
Ага.
Експериментальний він. А далі сахарний завод Ілліча був. І тут такі вулички, були вони зразу такі погані в дитинстві, і води тут було багато, і грязі було дуже багато. А зараз обновлений такий район, такі вулиці красиві, гарні, широкі, посаджені дерева на кожній вулиці. Тут у нас скільки, 7, по-моєму, вулиць.
Вроді 6.
6 вроді вулиць, да. І всі такі гарні вулиці. І тут дуже зручно, тут і садочок колись дитячий був, ну зараз немає. І тут близько до вокзалу у нас, і до центру, до Ліснянського.
Скільки ви до вокзалу йдете?
Та хвилин, я не знаю, хвилин, мабуть, 7, може 8. Ну, до 10 хвилин.
Так, ну ладно, ладно, це ви по молодості ходили, да.
По молодості ходила, да. Ну, а як старіше, то може правда, що треба й довше йти. А ми тут ось повернув раз, два повернув, і вже желізна дорога. Ну, тут зручно мені, і в школу ходили ми ось через желізну дорогу скільки років. Ой, Боже, ну дуже гарно.
Михайлівна, почув, почув. Дуже, дуже непогано розказали про райончик, який ви любите. Значить, давайте, глядачі, розповім я вам і саму основну потрібну для вас інформацію. По вулиці проходять електроопори і до будинку підведено електроживлення одна фаза. По вулиці проходить водопостачання, і ось приямок. І оце водопостачання, вода.
Да. І каналізація ще тут проходить.
По цій вулиці?
Да.
А що, хтось підключився?
Я пам'ятаю, я не знаю, чи підключився хтось чи ні, ну це ще, я знаю, що в нас тут такі труби товсті лежали іменно по нашій вулиці, по Суворова, і вони йшли туди.
Ну, Михайлівна, мабуть, не дозволять чи приватному сектору підключатися до тієї каналізації.
Сказали, що це каналізаційна система. Може, і не дозволять.
Ну, із комунікацій саме головне, що у нас до будинку підведено водопостачання і електропостачання.
Так.
А газ у будинок не заведений. Як завжди, вартість будинку буде в описі під відео. Ми трошки згодом про неї, може, скажемо, може, напишемо. Дедушка, здравствуйте.
Доброго вам здоров'я.
<laughs> Вітаємо і вас.
Проходимо, проходимо, дідушка. Від дороги хочеться акцентувати, що люди встановили секційний бетонний забор, металеві ворота. Машиною у двір не заїжджають, але та половинка теж відставляється, і потім можна в двір заїхати і машиною, і трактором.
Так. Так.
Ширина подвір'я тут десь вам постараюсь вивести на екран. У нас будиночок, як ми його назвемо? Просто маленький будиночок, чи назвемо його врем'янкою?
Можна і врем'янкою назвати.
Можна і врем'янкою, а можна дачним назвати.
Можна дачний будиночок.
Згоден з вами.
Він дачний будиночок і останній час і був тут дачний.
Останній час, але раніше ви в ньому жили постійно.
Да, раніше я не жила тут.
Як це не жили? Ви ж самі мені розповідали.
А, тут.
То ж було колись давно, а зараз вже все по-іншому.
Ну, колись давно було, да, давно було, бо це ж, господі, скільки років пройшло.
Ну, все одно будинок, можна сказати, постійно знаходився в одній сім'ї.
Да, в одній сім'ї.
Десь приблизно, отак як я показую, і от сюди проходить, прокопана траншея була водопостачання. У людей ніяка каналізація не обладнана. Хто захоче, той обладнає. Будиночок невеличкий, можна сказати, теплий. Якщо опалюватися від електроживлення, то витрати будуть не сильно великі.
Так.
А ця вірандочка не утеплена у вас чи утеплена?
Утеплена.
А, утеплена пінопластом, так?
Да.
Ага, точно, точно.
Утеплена пінопластом.
Так, давайте обійдемо, покажу будиночок навкруги. Я з людьми зустрівся і побачив будинок вже десь тиждень назад. Але на протязі цього тижня лили дощі, ми не встигли зробити фото-відео, а люди ще взяли, прибралися.
Так.
Отут було трошечки, там стояли столи, там дрова лежали.
Так.
Люди все прибрали, молодці, взяли ще підбілили хату, взагалі молодці.
Дякую <laughs> за оцінку.
Ви постаралися. Оцінка найвища. Далі, за будиночком є невеличка земельна ділянка. Ви не пам'ятаєте, за скільки тут з вас просять за спаханих соток? На моє бачення, тут орієнтовно десь до 3 соток городини.
Да, десь до 3 соток і є. Да.
І перед будинком, там, де ви бачили квітник, там також можна на тому квітнику собі щось корисне садити. Зі сторони.
Там і будуватися навіть можна. Там можна будувати будинок через те, що ми колись так і думали, тут поставимо маленький будиночок, який пригодиться для господарських робіт, а попереду буде жилий будинок.
О!
Ну так не вийшло в житті, не склалося і залишилось так, як є оце.
А як є?
Ну, будиночок.
Будиночок то жилий, врем'яночка, жила.
Жила, да. Так ми жили у ній і думали, що ми колись побудуємо в майбутньому, отам перед дорогою, великий будинок для себе, і будемо жити так, як оце у сусіда побудований.
Нічого, який є, такий будемо і продавати.
Ну, та, да.
Ходімо всередину будиночка покажу.
Ну, зате він уютний і приємний для життя взагалі.
І тепленький буде, бо того, що невеликий.
І тепленький.
Єдине, що пройшов і не спитав, бачу, у вас є на вулиці літній душ, такий тимчасовий туалет, а погріб є?
Ну, да. Є погреб, отам сарайчик ото спереду, там є погреб.
Ага, ходім глянемо. І він виложений чи він земляний?
Він викладений цеглою чи?
Та ні, земляний.
А, земляний?
Ну там воно.
Ну, значить, вже не будемо його показувати, бо то, що ми бачимо, що цей сарайчик треба буде зносити, да.
Сарай цей під знос. Це хіба одне поки що от місто, рядом будинок, що тут
Я, да, я за оце місце говорила, що тут місце, даже, що можна побудувати будинок собі, як хто захоче.
Ви маєте на увазі? Ну, хай нові власники дивляться на своє бажання. Хочуть вони будиночок, чи хочуть люди дачу, чи хочуть собі.
Да. Чи квіти будуть вирощувати.
Да. Перед будинком тут була якась ямка.
то погріб видно був, видно.
Колись, видно, погріб був тут.
Ну, так звучить, ніби ви не знаєте. А ви цей, коли просто тут жили, то тоді погреба цього не було. А тоді, коли жили ваші, хто там, я не пам'ятаю, тесть чи хто там, то ви вже просто не були учасниками цього погреба.
Не було. Да. Так, це так було.
Що, давайте зайдемо до будиночку, покажемо людям, що у вас в будиночку.
Давайте. Давай.
З вулиці видно, що дерев'яні вікна, поміняні двері вхідні. Ну, це звичайні прості двері, нічого в них такого сверх.
Ну, такі двері непогані оце.
Угу. По лівій стороні при вході отам виглядає у нас лічильник на воду.
Да, так.
Бетонна підлога. Люди весь вік користувалися або газовим балоном, або.
І балон є сюди.
А, і ось балон є. Або можна електричною плитою користуватися. Вірандочка, в якій ми знаходимося, вона утеплена. Правильно?
Да.
<clears throat> Так, вибачаюсь. І заходимо в сам будиночок. В самому будиночку стеля невисока, згідно технічного паспорта 2,25. Я так і підтверджую, орієнтовно 2,25, бо рукою до стелі достаю. У людей обладнана плита на дровах, вона повністю в робочому стані, і нею можна топити, і вона буде обігрівати відразу обидві кімнати.
Так. Так.
Так?
І достатньо тепла туди, туди.
Да. Да. Невелика затрата дров була.
Невелика зовсім.
Лічильник одна фаза 220 вольт. І я вам десь на плані виведу площу кімнати, в якій ми зараз знаходимося, і також вам покажу спальну кімнату. 33 квадратних метра, по-моєму, загальна площа.
Загальна, да.
Да. Тут теж кімнатка невеличка, підлога лінолеум поверх дерева, не пам'ятаєте?
Під низом дерева, а зверху лінолеум, да.
Ага.
Поли дерев'яні.
І нам треба буде зараз ще з дідушкою показати горище.
Без питань. Зараз я відкриваю, поки ви.
Давайте, підставляйте драбину, ми зараз ще людям горище покажемо. Відразу хочу акцентувати увагу, що будинок постійно використовувався як дача останній час. Колись дуже давно люди в ньому проживали, постійно, зараз ні. То по стелі видно, що ніде ніяких протікань тут не було.
Так.
Горище вам покажу просто
Так, це точно.
раді цікавості, щоб було видно технічний його стан. Ну що, ходім ще горище, зараз покажу.
Так, дедушка, тільки без каскадьорства, добре?
Та ні, тут все нормально. Просто насчет порядка ще сюди не дійшла очередь.
Да, насчет порядка не дійшла черга.
Нічого. Зато у вас там такий амбарний замок, що якщо хтось залізе на чердак і попробує його здерти, так буде півдня молотком махати.
Тут основне, що видно, що криша не тече.
Злазьте, дедушка, полізу, покажу нашим глядачам, що відбувається.
Ой, там такий бардак, мабуть, я й не знаю, що там робиться.
Оси живуть?
Та не попадали одне, що
Немає, ос немає, бо якби оси були, чуть би запах.
сухо.
О.
О, так, тут все те, що треба. У вас тут порядок, чистота. Те, що трошки хламу є, мається на увазі, що видно, що ніде нічого не текло.
Та то, да,
А що сухо, то...
Да, навіть не видно, щоб і задувало, навіть ніде щілини ніякі не світяться.
Да, та, це насчет цього, то там взагалі порядок.
Позапихали. А хлам цей, який є, то прибереться. З горищем гарна оцінка, зауважень немає, не тече. Всі, хто дивився, коротке відеоогляд будиночку, всім дякую. Як завжди, ціна в описі під відео.
Дякую вам.
Та чого ж нам, глядачам? Хай приїжджають, дивляться і купують.
покупателям.
Да, от дедушка правильно.
Запрошуємо, запрошуємо на перегляд і
Запрошуємо на перегляд.
Поки,
жаліть не будете.
поки ще
І продавати, жаліть за продажу не будемо.
Ні, я жаліть не будемо.
Все, саме головне.
Ні, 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 ні.
<laughs> Домовились.
І вони не будуть жаліть, і ми не будемо жаліть.
Правильно.
хороші хазяєва, не ледачі і все.
Это точно, дедушка.
Щоб не були ледачі.
Оце правильно дід сказав, <laughs> щоб вони так любили ухажувати, оце як ми оце трудимося тут.
Нічого, будуть самі найкращі, не переживайте.
Це ви нас з дідом сфотографували, точно.